Вітаю вас, мої любі! Дивимось, що зараз вас блокує. Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший варіант. Ну, блокує — це означає, не дає рухатись далі. Щось ви там задумали, і воно вас як стопорить. Це карта неможливості зробити вибір. От ви вже зібрали всю інформацію по чомусь, що ви там планували, можливо, робити. Ви, от, хоч карта це жезли, а жезли це рух. Оця карта двійка. От ви стоїте і вагаєтесь, і не можете ніяк обрати, можливо, у вас не один варіант є того, що треба робити. І оце саме карта, вона дійсно показує блок. От ви стоїте і не можете обрати, який з варіантів. Вона дуже неприємна, воно тут тягнеться, ви не можете обрати. І оце на, на даний момент прям не дає вам рухатись вперед, блокує вас. Другий варіант. Щось у вас дуже забагато якихось страхів. Ви не впевнені в тому, що робите. Не можете зрозуміти, як робити правильно, бо карта місяця... А, ще знаєте, що може бути? Може бути багато емоцій, які вам заважають, або, ну, в негативному аспекті тут взагалі можуть бути якісь для блокування, там, ну, я не думаю, що в мене просто такі глядачі, які там знаходяться в алкогольній чи в якійсь ще залежності, але я проговорю на, про всяк випадок. Просто що це карта залежності ще всяких різних. І от все, що я перерахувала, може як, якось впливати на те, що ви не можете діяти. І, можливо, підвищена ще емоційність, страхи якісь незрозумілі, які йдуть, ви не можете з ними впоратись. Оце таке може бути. Третій варіант. У вас або забагато перед вами різних варіантів вибору, от прям, ну, різноманіття таке, що не знаю, прям на що глянути. І оце різноманіття може вас блокувати, бо знову не можете зробити ніякий вибір, як вибрати з того, що у вас там вам пропонується. Або ви впали в якісь ілюзії на рахунок того, що ви е, хочете зробити. І оці ілюзії, що таке ілюзії? Ну, це те, що не є на, на, ну, насправді його немає, а вам здається, що воно от таке якесь. Або ілюзії, або занадто багато варіантів, вони не дають вам рухатись вперед, бо ви ніяк не можете обрати, або от понурили в свої якісь ілюзії. Дякую.